В одинадцятикласниці Луцького ліцею Мар'яни Іреник сьогодні усі уроки за розкладом.
Вчора, здається, в обід з'явилося світло, і тоді я вже почала виконувати домашнє завдання на сьогодні, ну і все встигла.
Після ракетних ударів двадцять другого жовтня через відсутність електропостачання в дитсадках і школах Ковеля скасували навчання, розповіла освітянка Лідія Заславська. У Луцьку ж ухвалили рішення не призупиняти освітній процес, розповів керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар. Частина ліцею номер двадцять один, де навчається Мар'яна Іреник, нині без електрики, розказала педагогиня Оксана Мартинюк. Попри це, у школі перебуває орієнтовно триста дітей. Навчальний процес триває.
Одна з ліній, яка обслуговує нашу школу, ще не підключена. Та частина школи, яка не підключена, якраз охоплює і їдальню.
Школярі просять супу, розказує кухарка Надія Матвійчук. Однак гарячі обіди через відсутність електрики сьогодні не готувала.
Вони хочуть дійсно гаряче. Даємо компот з соку, яйце відварне, салат свіжих овочів, бутерброд з сиром голландським. Ну, наскільки можна зробити, бо в таких умовах.
Це такий чайник, можна і чай заварювати, можна і зварити яйце. <laughs> Оце ми дітям варили.
Мені все тут подобається. Одне яйце не люблю. Яєчко і салат доїдаю.
У суботу під час повітряної тривоги, яка розпочалася орієнтовно о восьмій ранку, вчителі та техперсонал спустилися в укриття.
Освітній процес у нас розпочинається вісім тридцять. Зрозуміло, що діти вже все знали і вони були вдома в укриттях. Але один хлопчина, в зв'язку з тим, що він далеко живе за межами міста, його батьки привезли на восьму годину до школи. І, відповідно, він уже з нами перебував в укритті.
Телевізора поставили для дітей. Є ковдри, вони вкриваються, закутуються. Старшокласники провели акцію, розмалювали стіни, співають, малюють, спілкуються.
Це Луцький дитсадок номер десять. Тут електропостачання відновили учора ввечері. Батьків про те, що заклад працюватиме, попередили.
На сьогодні у нас сто п'ятдесят дві дитини. Це не багато і не мало. Частина дітей відсутні, бо хтось хворіє, а частину, звичайно, батьки притримали, трошки налякані тією ситуацією, яка відбулася в Луцьку.
Дошкільнята нині мають гарячі страви у всі прийоми їжі. В період відключення світла продукти не зіпсувалися, розказує кухарка Олена Семенова.
Дві доби морозильна камера буде це однозначно тримати. А в холодильниках у нас, в принципі, що там у нас? Ну, масло, сир.
У закладі дошкільної освіти є укриття, де під час повітряної тривоги можуть перебувати понад триста дітей.
Під час тривоги дітей не приймаємо і не віддаємо. А якщо є так, що батьки поприходили, ми їм пропонуємо спуститися до нас в укриття.
Зі слів Віталія Бондаря, директора департаменту освіти, сьогодні усі заклади дошкільної та загальної середньої освіти працюють у звичному режимі.
Були, власне, перебої або ж так сталося, що електропостачання не було.
Попередньо орієнтовно це до п'ятнадцяти закладів дошкільної освіти і так десять закладів загальної середньої освіти, позашкільної освіти. Заклади освіти, де працю-, які працюють у офлайн режимі, в звичному форматі, вони об-, облаштовані укриттями. І чи безпечніше дітям буде вдома на сьомому, восьмому, дев'ятому поверсі, чи в закладі освіти, де під наглядом фахівців, педагогів в укритті будуть перебувати, зрозуміло, що мені здається, що в закладі освіти. Саме така точка зору, така позиція. Ось, але я так скажу, що батьки мають можливість і право обрати собі ту форму навчання, яку забажають.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.